Привіт, це відео анонс смартфону Ulefone RugKing 4 Pro. Це топова модель в цій лінійці. Можливо, поки що, бо зараз є моделі 2 Pro та 3 Pro, про які я вже розповів. Пристрій з сьогоднішнього анонсу найтоповіший. У нього найбільша батарея, найбільше пам'яті, але якщо дивитися на 3 Pro, то такий само екран і такі само камери. Але якщо дивитися ще на 2 Pro, то й такий само чип. Але про всі деталі згодом, лінки на детальні характеристики в описі до цього ролику, там само лінк на промо-сторінку бренду Ulefone. Ну а я далі в відео розкажу подробиці по технічним характеристикам. І почну з корпусу. Він тут доступний або в чорному кольорі, або в чорному з помаранчевим. Лише два кольори на вибір. І як бачите по дизайну, додали трішки маскувального ефекту. Корпус масивний, вага 405 грам, бо батарея велика 10200 мА на годину, товщина 19 мм. Приблизно так і має бути, бо смартфон захищений і запаковано в корпус з захищеного пластику та з прогумованими елементами. Це щоб коли він буде падати з висоти, з ним нічого не трапилось. А він може падати з висоти, але бажано не вище, ніж 2 метри. Захист присутній по IP69K, IP68 та Military Standard 810H. Тобто з цим смартфоном можна і під воду, і навіть можна буде там познімати фото та відео за потреби. Біля блоку камер передбачили ліхтарик потужністю 120 люмен, достатньо яскравий, щоб знайти дорогу в повній темряві. На корпусі є кастомна кнопка, є гачок для кріплення. Конструкція зроблена таким чином, щоб ви могли використати базові чохли, які виробник зробив для цього смартфону, а їх в асортименті достатньо, над цим добре попрацювали. І я вважаю це бонусом, адже деякі інші виробники зовсім не паряться з цього приводу. А тут у нас є і кріплення на тіло, і кріплення на велосипед, в авто та інші. А як з апаратною складовою у RugKing 4 Pro? Там все просто. Процесор Unisoc T7250, восьмиядерний чипсет, два ядра 1,8 ГГц, інші 1,6 ГГц, 6 штук, оперативки 8 ГБ, плюс 8 можна додати віртуально, а от вмонтований накопичувач 256 ГБ, і це найбільше, ніж у інших моделей в цій лінійці. Плюс можна вставити картку до 2 ТБ. Слот підтримує дві нано-сім-карти плюс одну картку пам'яті, тобто у нас всього 3 слоти. І відмічу, це 4G смартфон, актуальний для нашої місцевості. Передбачені базові навігаційні модулі GPS, GLONASS, Beidou, цифровий компас, є NFC, Wi-Fi 2.4 та 5 ГГц, Bluetooth 5.2. Цього достатньо для базових потреб. Смартфон захищений, екран захищений склом Gorilla Glass 3. Це HD екран 720 на 1612 пікселів. Діагональ 6,56 дюйма, IPS, частота 120 Гц. Ігроманам має сподобатись. Так, Чіпсет такий, що топові ігри не будуть запускатися на максимальній деталізації, але на базовій мінімальній деталізації грати можна. Причому грати можна довго, адже батарея у нас тут 10200 мА на годину, і цього вистачає майже на 1000 годин в режимі очікування, 52 години в режимі розмов та 16 годин приблизно в режимі перегляду відео. Смартфон може віддавати заряд, потужність віддачі 6 Вт і може заряджатися через док-станцію. Фактично в бездротовому форматі поставили, і пристрій заряджається. Це зручно, і підставка, і зарядка в одному аксесуарі. Якщо ви займаєтесь спортом активно, то вам буде корисний великий заряд батареї і можливість деактивувати сенсорний слой екрана. Це зручно в тому випадку, якщо, наприклад, пішов дощ, а вам треба, щоб екран світився. Каплі будуть потрапляти на дисплей, але не будуть змушувати його всіляко реагувати на дотик. Ну і під час своїх активностей ви зможете познімати контент, адже основна камера доволі таки непогана, хоч і не Samsung і не Sony, але 48 мегапікселів, модуль OV48B2Q, апертура 1.8, плюс є макрокамера 2 мегапікселі, фронтальний модуль Sony IMX219 8 мегапікселів. І все це працює на актуальній Android 15. За потреби можете задіяти ШІ в своїй роботі або від Gemini, або ChatGPT, або Grok. Плюс є декілька ШІ фішок від самої Ulefone, але чи використовувати їх чи ні, це вже цілком ваше рішення. Я ж можу сказати лише одне, що зараз ціни на цей пристрій максимально цікаві. Лінк, де можна його купити, знайдете в описі до цього ролику, там промо-сторінка бренду Ulefone, а також сторінка самого смартфону на сайті виробника. Це якщо вам потрібно буде дізнатися більш детально про його характеристики. А якщо виникнуть питання по ulefone rugking 4 Pro, задавайте в коментарях, спробую відповісти. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!